О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Фрогверси нарешті заанонсували другу частину Sinking City.
Ну, нарешті.
І хоча це був лише сініматик, він був доволі гарний та атмосферний.
Вже уявили собі цю фантастичну атмосферу?
Цього разу розробники відправляють нас в Аркгем, створений на п'ятому Unreal Engine з усіма новими наворотами. Точної дати релізу поки немає, проте є обіцянка встигнути релізнутись наступного року. Проєкт цей фроги видають самостійно, і тому є можливість підтримати його на кікстартері. Російської в грі не буде навіть субтитрами, але й озвучки української теж не буде. Тому пропоную понаписувати у соцмережі розробникам, аби виправити таку прикрість, аби ті, наприклад, відкрили який-небудь збір на українське озвучення.
Ходімо, Морті, озвучка на 5 хвилин.
Оригінальну трилогію STALKER «Тінь Чорнобиля», «Чисте небо» та «Поклик Прип'яті» портують на консолі.
Брешеш. Не може бути.
Хай мене зона ковтне, якщо брешу.
А точніше на PS4 та Xbox One, а через зворотну сумісність вони працюватимуть і на нових консолях. Ніяких графічних покращень при цьому не буде, але буде одне дуже приємне покращення. З перевидання зникла російська озвучка.
Виїбали москалів, що ще може бути краще?
Шкода, що субтитри, як і в другому STALKER, вирішили залишити і тут. І якщо ми їх будемо задовбувати у соцмережах, сподіваюсь, що коли-небудь їх таки виріжуть.
Як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи.
А от Ghost of Tsushima навпаки портують на ПК. І це вже офіційно. Системні вимоги поки не вказали, проте є дата релізу 16 травня цього року.
Чого тобі треба? Нічого. Я хотів подивитися на твою чайну церемонію. Ха там в сраку церемонія.
11 Bit Studios показали під час трансляції ще трохи ігроладу другого Frostpunk, що вийде 25 липня. А крім того,
А окрім?
Крим, ну, Крим наш.
багацько нових кадрів їхнього космічно-науково-фантастичного виживастика The Alters. У цих двох проєктах вже офіційно підтверджена текстова українська локалізація.
Ґрунт, база, так би мовити, основа.
Ніяк не вщухають плітки про вихід Старфілду на п'ятому плейстейшені. Інсайдери стверджують, що анонс виходу варто чекати вже наступного року.
Це брехня.
Remedy таки випустили той самий оптимізаційний патч для другого Алана Вейка. Та заразом оновили мінімальні системні вимоги, додавши туди GTX 1070 та RX 5600 XT.
Ну, що вийшло, то вже вам судити. Но ми старались.
Інтернетами знову поширюються чутки про новий God of War, який розробляє не Санта Моніка, ймовірно, то якийсь спін-офф, або таки ремастер оригінальної трилогії.
Я не знаю.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.